Дивіться, експеримент дуже простий. Ти признайся мені. От, тобто, що не сказав, зразу дай відповідь. Дякую, хлопці. Чекай, чекай, стоп, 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 стоп. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, ні, пацани, іди сюди. Добре, батл то батл, повна імпровізація. Ви скажіть мені просто в двох словах, ви звідки, хто ви? Там кажу, ми дубляни. Я перепрошую, тут дублянські під'їхали. Отако, давайте тако, але ми не тягнемо тако по рядочку. Ота вся публіка проти дублянських. Добре? Рядочок, рядочок вони. Ні, а ви чого? Ви то. А, ну, дублянські приїхали зі своїми дівчатами. Все окей, все окей, все окей. Так? Окей. Де Софія? Де Софія? А, відео, добре. А, це ж Софія Василівна. Ну дивіться, для вас може Софія Василівна, для мене просто Софійка. Дивіться, яка гарна дівчина. Дивіться, це повна імпровізація, але тако, робимо батл. Рядок вони, рядок ви. Добре? Червоної рути. Готові? Готові? Давайте тако на три, три, чотири. Ти.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
І всі разом
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Бачу.
У дібровах зелених
Не збивайте ритм.
Позабутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти Увійшла в мої мрії.
Що зробила? І всі разом
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Браво! Чекайте, ви з Дублян з аграрного університету мається на увазі? І що, із ветеринарного, так? А ви що, тепер одна банда? Що? Ви одна банда, Дубляни плюс ветеринар. Просто я коли вчився, нам казали, до вас прийдуть дубляни, ми казали, ні. А тепер дружба, так? То ви дубляни чи ветеринарний, мій рідний? Ветеринарні дубляни, так? Це, звісно, жарти, друзі, оплески нашій молоді, нашим студентам, оплески. Дякуємо вам, дякуємо вам, дякуємо, дякуємо. Ні, ви йдіть, я вас буду питати, що ви там вареники їли? Їли. А борщ пили? А що їли? Канапки їли? То йдіть їсти ще, бо я ще раз чесно вам скажу, якщо я туди піду, вам буде всім мало. Тому, товариство, там є. Тобто ти хочеш батл на кількість з'їджених вареників? Друже, це без варіантів. Ну дивись, дивись. Подивись, ти знаєш, скільки років від досвіду я наїдав ту харизму? Почекай, почекай. Добре, йди замовляй. Скільки? По 52, по 50 вареників. Легенько. Їмо на швидкість. Скільки замовиш, стільки з'їмо. Домовилися, йди замовляй. Товариство, все, що ви сьогодні придбаєте, вареники, в тому числі борщ, там є куліш, там є пляцки, там є різні смаколики, там є фруктів багато, там є, до речі, там є вишиванки, майстер-класи, які вже показують, шаблезуби і ще дуже багато цікавих майстер-класів тут по сусідніх хатах. Всі кошти зібрані йдуть на придбання величезного комплексу FPV-дронів для нашої 24-ї бригади. Отже, товариство, долучаємося і ми продовжуємо наші гаївки спеціально для вас. Організатором цього всього дійства є благодійний фонд «Із Янголом на плечі» та їхні друзі, інші благодійні фонди, які долучилися, адже ми всі разом єдині для того, щоб допомогти нашому війську. І сюди, на цю сцену, я запрошую волонтерку благодійного фонду «Із Янголом на плечі», авторку пісень, поетку, засновницю чернігівського гурту «Голос душі», який був лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів, зокрема «Червона рута» та «Укранія Фест» в Іспанії. У Львові вона активно волонтерить, виступає на благодійних заходах, співачка та ведуча. Під ваші оплески Ольга Швед. Гучно оплески, гучно!
То не гучно, а можна гучніше. О, дякую. Христос воскрес! Давайте поспіваємо, потанцюємо разом трошки. Пісня гурту Go Away, Соловей.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, руту і барвіночок, а до мене Ванюша із-за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти, Катруся, хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Дякую, зі святом вас!
Та більше, більше оплесків. Ольга Швед, аплодуємо! Гучно!